Розпадаюсь на атоми. Так розібрала вперше. Ні, не те, що боляче. Просто серце стискає і в грудях стає так тісно. Абонент не відповість. Та й дзвонити не стану, закінчимо на цьому. Все залишиться у минулому. Лише одне знаю точно: ти був дуже гарний. І ми щасливі були вдвох, але недовго. Я, як і раніше, пам'ятаю посмішку на смак, але це вже не має значення. Пам'ятати не треба. Сподіваюсь, що ти щасливий і неважливо з ким. Нехай знайдуться причини радіти, кохати, бути там, де твоє серце. Уявляєш, ще вчора я мріяла про наше майбутнє, але зараз кожен обирає свій шлях. Да, ми все зруйнували, отже так має бути. Можливо, колись все буде інакше, але поки розпадаюсь на атоми. Жену думки, ще чекаю на твій дзвінок. Абонент не відповість. Я знаю це точно, та й дзвонити не стану. Закінчимо на цьому.